А у нас створена окрема комісія, яка займається інвентаризацією зараз земель і присвоєння, в принципі, кожному багатоквартирному квартирному будинку прибудинкової території, тому що з сімнадцятого року з зміною законодавства це є невід'ємна частина. І, відповідно, це зручно як для нас, для комунальних підприємств, так і для населення, що у них буде закріплена за ними кожна прибудинкова територія. В контексті чого я це кажу? В контексті того, що одразу два мікрорайони нашого міста звернулися до мене з колективними скаргами, навіть не зверненнями, стосовно встановлення малих архітектурних форм, ну а по-простому ларьків. Це Київський шлях одинадцять тринадцять і е, Робітнича, зараз Білодідівка дев'ятнадцять. Дивіться, е, по... хочу прокоментувати зразу, одразу ці дві, два моменти. Перше, якщо прибудинкова територія буде оформлена за О С Б Б, за будинком, за, ну, за співмешканцями, то місто не матиме права надавати там дозвіл на встановлення цих ларьків. Більше того, керівництво цього О С Б Б матимуть на власний розсуд вважати, що вони там доцільно бачать. І навіть якщо встановлювати будуть там мафи, то це суто заробіток цього О С Б Б. Відповідно, зменшення напруж... навантаження на комунальні послуги, на обслуговування територій. Простими словами, коли всі прибудинкові території будуть оформлені, то кожна організація співмешканців багатоповерхових будинків буде сама вирішувати, що в їхньому мікрорайоні потрібно. Чи це має бути там ремонт взуття, чи це має бути дійсно якась кав'ярня, чи це має бути якийсь маф з морозивом, чи ще з іншим. Тому е, зараз, звертаючись до вас, звертаюся ще до голів О С Б Б і до тих прибудинкових територій, до тих будинків там, де немає О С Б Б, пришвидшити цей момент, тому що у нас є час до кінця року безболезненно, згідно чинного законодавства, це зробити. І зніметься ще одне таке от болюче питання стосовно цих мафів. По робочій дев'ятнадцять, там було рішення виконкому, але на цій сесії є рішення про скасування даного рішення, тому що там воно було прийнято всупереч, скажімо так, волі О С Б Б. А О С Б Б на робочій дев'ятнадцять – це одне з перших О С Б Б, які звернулися до мене і намагаються оформити цю територію. Там, відповідно, є ще гаражі, погреба, але це після оформлення цієї території це вже буде якби їхня відповідальність, і вони самі будуть приймати рішення, що вони бачать на даній території. Е, тому е, спільно на засіданні голів фракцій було прийнято наступне рішення, і буде винесено воно на сесію міської ради, управління архітектури його готує. До кінця військового стану Виділення земельних ділянок під малі архітектурні форми на комунальній власності буде заборонено. Так само, як виділення під житлову індивідуальну забудову заборонено, так як само, як у нас під городництво заборонено, під МАФи також. Це пов'язано з тим, щоб якраз у нас буде час оформити всю прибудинкову територію, щоб не спекулювали потім на цьому, закінчиться військовий стан і будемо потім розбиратися.